Філософія, як і будь-які інші види людської діяльності, постає людською справою. Не було би людини, ми не вели би про все це розмову. По-друге, із чим би ми не мали справи, з природою, творчістю, наукою, пізнанням, ми завжди так чи інакше маємо справу з людиною в тому сенсі, що реально ми можемо вести розмову про будь-що лише тоді, коли воно ввійшло в контакт з нами і з нашим сприйняттям. Людина своєю активністю, пізнанням та мисленням створює універсум, у якому живе і про який знає, бо ми не знаємо, що є світ сам по собі. Ми знаємо той світ, який нам відкрився через нашу діяльність, працю, пізнання, експерименти, фантазію і таке інше. Саме в такому сенсі слід розуміти твердження Шопенгауера про те, що світ є нашим уявленням, та слова Ніцше про те, що все є лише проявами життя. За влучним висловом Хайдеггера, людина є отвором у бутті, бо на рівні людини та через людину глибинні потенції буття уперше виходять у своє виявлення. Унаслідок того, що людина постає ніби епіцентром або зосередженням універсуму, вона сама виявляє себе надзвичайно по-різному та суперечливо. Власне кажучи, саме тому людське самопізнання постає невичерпним за змістом та горизонтами виявлення. Мимоволі виникає питання, завдяки чому людина має такі властивості, що становить основу її буття? Водночас перед нами постає та окреслюється питання і про те, якими людськими потребами зумовлене існування філософії, яка, за словами французького філософа, математика та фізика Рене Декарта, лише одна відрізняє нас від дикунів. Намагаючись осмислити людину, ми порівнюємо її з іншими істотами та явищами світу, і в такому порівнянні перед нами вимальовуються деякі фундаментальні особливості становища людини у світі. Звичайно, першою особливістю людини виступає її розумність, здатність усвідомлювати себе і те, що її оточує. У загальному плані розумність постає перед нами як здатність людини не лише жити та діяти, зберігати своє життя та регулювати його, а й така людська можливість не зливатися із дійсністю та власними діями, володіти певними засобами оцінки дійсності. Людина має свідомість, а це значить, що вона ставиться до дійсності через знання та інші інструменти інтелектуальної діяльності, тобто вона може співставляти, порівнювати, оцінювати та визначати дійсність інтелектуально, а потім уже із подібними оцінками входити у реальну взаємодію з нею. Завдяки розумності людина рано чи пізно усвідомлює свої власні особливості, свою унікальність та інші можливості. Тому у неї так чи інакше формуються певні знання про себе, які врешті і входять у склад філософського знання.
Значною мірою якості людини та її становище у світі зумовлені її біологічною неспеціалізованістю. Це означає, що в будову людського організму не закладена програма її життєвих здійснень. Коли ми маємо справу з твариною, то можемо лише за особливостями будови її організму визначити, що це за істота і яким може бути спосіб її життєдіяльності. Птах літає, риба живе у воді, ну і таке інше. У тваринному світі досить чітко діє закон співвідношення органів та функцій. Якщо є певний орган, він повинен виконувати певні функції. Коли ж народжується людина, ми також бачимо, що це є саме людина. Проте ми розуміємо, що її життя не може бути зведеним до життя її організму. І яким саме життям вона проживе, того особливості її анатомічної будови не визначають. Можемо прогнозувати можливі варіанти її життя. Але ніхто не дасть гарантій щодо здійснення таких прогнозів. Мало того, народжена людина взагалі може випасти з людського суспільства і не набути навіть елементарних навичок людської поведінки, прямої ходи, користування предметами побуту і так далі. Не кажучи вже про опанування культури, видів людської професійної діяльності та іншого. Звичайно, людина може мати певні завдатки, наприклад, чудовий музичний слух, проте це зовсім не зумовлює того, що вона стане музикантом. Відсутність якоїсь певної, одної програми життя робить людину істотою вільною, такою, що має свободу. Людина як людина, а не її організм, ні до чого жорстко не прив'язана. І одночасно не спонукована. Доля людини покладена на неї саму, як сказав Жан-Поль Сартр. Людина – це передусім проект. Знову ж таки слова француза Сартра. Тобто людина має можливість обирати, певною мірою проектувати своє життя. В цьому полягає вільність. В іншому аспекті неспеціалізованість людини як універсальність постає. Якщо людина не призначена ні до чого конкретно, то вона потенційно за суттю може бути усім. І справді, загалом нормально розвинена людина може оволодіти майже усіма можливими видами та напрямами людської діяльності. Мало того, з цього огляду людина відкрита майбутньому, тобто може створювати принципово нові види діяльності та поведінки. Тварини перш за все реагують на ті подразники, які пов'язані з їх життєвими потребами.
А у сферу людських інтересів може потрапляти усе, що завгодно. Саме завдяки універсальності, різноманітності, незапрограмованості людини існує історія людства. Тварини, наприклад, не мають власної історії у тому сенсі, що вони віками із популяції у популяцію діють одноманітно. А людська історія являє собою досить швидку і динамічну зміну суспільств, культурних досягнень, видів діяльності, способів життя. Певна річ, що за наявності єдиної жорсткої програми життєвих здійснень людини все це було б неможливе. Той факт, що людина є істотою неспеціалізованою, що вона не реалізує своє життя, певну заздалегідь надану програму, має лише позитивне значення. Але не лише позитивне, а має дуже, не дуже приємну сторону. Наданої програми життя немає. Тому людина сама повинна знайти цю програму і сформулювати. Якщо ж вона цього чомусь не зможе зробити, то й результат життя у такому випадку також буде не зовсім належати саме цій людині. Перед нами окреслюється така ситуація. Людина є істотою неспеціалізованою, а тому вільною та універсальною. Вона може бути усім, але саме тому вона може бути і нічим. Тому в людській історії, у розвитку окремої людини так гостро стоїть питання про пошуки життєвих орієнтирів, про людський життєвий вибір, людське самовизначення. І ці питання підсилює ще одна особливість людини. Людина, як істота розумна, є єдиною, хто усвідомлює свою смертність, обмеженість та скінченність свого життя. Принаймні свого земного життя. Цей момент відіграє в історії людства та в житті окремої людини надзвичайно важливе значення. Життя надається людині лише одного разу. Тому ціна життєвого вибору фактично оплачена ціною усього життя. Ми маємо можливість виправдати своє перебування у цьому світі і у цьому житті лише одного разу, у єдино можливому для нас варіанті. Тому тема смерті у людській думці невіддільна від теми життя. В аспекті вже розглянутих особливостей людини вона надзвичайно посилює і загострює проблеми людського самовизначення, пошуку життєвого сенсу. Адже у разі помилки повторити життєвий експеримент буде вже неможливо.
Звідси знамениті міркування Монтеля. Розмірковувати про смерть означає розмірковувати про свободу. Хто навчиться помирати, той забуде, що таке бути рабом. Або міра життя не в його тривалості, а в тому, як ви його використали. Що надає людині саме таких рис, завдяки чому зазначені особливості входять у системну єдність? Міркуючи над цими питаннями, ми звертаємося до ще однієї дуже важливої людської особливості. Людина розгортає свою життєдіяльність і реалізує себе як людина у сфері соціокультурних процесів. Ці процеси існують на основі того, що людина перетворює сили, елементи та властивості природи на елементи власної життєдіяльності. Так, явища електроніки існують як природні, але людина, пізнавши їх, надає їм принципово нового впорядкування, змушує їх працювати задля певної мети. Сфера соціокультурних процесів у сучасному суспільстві надзвичайно складна, розгалужена та розвинена. Людина сучасної цивілізації майже ніде не стикається з природою у її первісному вигляді. Її оточують переважно штучні створіння, результати її праці, пізнання, наснаги. Внаслідок того людина прогресує не за рахунок змін в організмі, а за рахунок розвитку власної діяльності, за рахунок удосконалення соціокультурних надбань. Але тут слід звернути увагу на надзвичайно важливий факт. Річ у тому, що навички людської соціокультурної діяльності не передаються генетично. Це пояснюється тим, що генетично передаються лише відомості про будову організму, а предмети культури не становлять частини людського організму. Вони існують поза ним. Отже, народжуючись, людина для того, щоб стати людиною, повинна опанувати способами соціокультурної поведінки, навчитися діяти з допомогою предметів культури. Вона має навчитися прямої ходи, їсти з посуду, розмовляти, писати, водити авто та інше. Отже, буття людини саме як людини тримається на людському зусиллі, на людській активності. Ми є людьми настільки, наскільки утримуємо себе у людському статусі буття.
Розглянуті нами особливості становища людини у світі засвідчують, що задля того, щоб бути людиною, треба, звичайно, людиною народитися. Ця умова є необхідною, але не є достатньою. Людина не народжується із готовою програмою на життя. Якщо ми і віримо у те, що хтось заздалегідь визначив наше життя, ми все одно позбавлені знань про те, що і як саме нам призначено. Тому вона сама повинна її знайти. Людина сама повинна знайти, виробити, здійснити свій життєвий вибір, оскільки у кінцевому підсумку лише вона сама має право розпорядитися власним життям. А оскільки ціна життєвого вибору людини є занадто великою, мимоволі виникає питання про те, чи існують якісь виправдані, надійні засоби, які б допомагали людині у цій найпершій життєвій справі. Забігаючи наперед, відразу ж зазначимо, що історичне покликання та глибинне виправдання філософії полягає саме у тому, щоб виробити і надати людині інтелектуальні засоби для свідомого здійснення життєвого вибору. У наступному подкасті ви почуєте про поняття та типологію світогляду, світогляди філософії. Дякую за увагу. Ставте лайк, якщо відео сподобалось. Якщо подкаст сподобався і ви хочете ще, підписуйтесь на канал. Ще раз дякую за увагу і включайте наступне відео.